Вимкнули електрохарчування? Не круто, але 100% не привід скиглити. Тим більш, що павербанків та ліхтариків в нас з вами вистачає. А ось що реально неприємно, так це повна відсутність інтернету чи будь-якого зв'язку взагалі. Ось такі проблеми реально вибивають хоч з якогось ритму, але зараз я розповім вам, що можна зробити. Так, це відео про павербанк і роутер, але фішка його в тому, що я розповім вам все, що потрібно знати та врахувати. Бо я цією конструкцією користуюсь вже майже тиждень, і воно реально працює. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Свідомий, дякую, що підтримуєте український контент, давайте обговорювати актуальні проблеми. Перш за все, нам потрібен оптичний інтернет. Такий надають багато різних провайдерів, тому якщо у вас такого зараз немає, подзвоніть та дізнайтесь у свого провайдера, чи можна вам такий провести. Якщо ваш провайдер каже, що ні, тоді знайдіть того, хто може провести такий інтернет у вашу квартиру чи дім. Так, це є, тепер потрібно дізнатись, чи ваш постачальник інтернету молодець та зробив екстрене живлення під час відключення. Наприклад, один з моїх провайдерів надіслав мені ось таке повідомлення. Це просто найкраще, що я коли-небудь отримував у Viber. Скоріш за все, ваш роутер не має входу для оптичного кабелю, тому вам запропонують отакий медіаконвертер. А вже від нього йде звичайний патчкорд, який з'єднує медіаконвертор з маршрутизатором WiFi. Тож, якщо всі попередні пункти виконані, ми маємо два пристрої, які потрібно заживити. І що ж тут такого складного, ви запитаєте? Увіткнув два дроти в павербанк, під'єднав до обладнання і сидиш собі кайфуєш. Ну, якщо у вас сучасний та коштовний павербанк, воно скоріш за все так і спрацює. В моєму випадку я маю лише непоганий павербанк зі швидкою зарядкою зразку 2016 року. Тому я маю два USB-порти, кожен з яких видає 5 вольт 2 ампери. Але для роутера потрібно 12 вольт, а для медіаконвертора 9. Що ж робити? Правильно, знайти дроти, які вміють перетворювати з 5 на 9 та 12 вольт. Зараз із цим проблем немає. Питання лише у конекторах та цінах. Мені такі дроти зробив товариш, який купив плати перетворення та спаяв все вкупу. У Дніпрі одна плата коштувала 160 гривень. Дроти та конектори були у товариша, а його допомога а вже ж безцінна. І відразу розповідаю про підводний камінь, на який варто звернути увагу. Вам може здатися, що всі ці конектори для роутерів однакові, але ні. Наприклад, в мене зовнішній діаметр однаковий, а внутрішній різний. Тому, коли будете замовляти такі дроти, уважно все перевіряйте та шукайте необхідні саме під ваше обладнання. Далі потрібно все це з'єднати вкупу та чекати, доки лампочка на роутері почне світитись. Далі така сама процедура з медіаконвертором, він в мене приєднаний до стіни, але повірте, ось вам відео, воно все працює як слід. І а вже ж це відео має бути максимально корисним та інформативним, тому звітую. В мене повербанк на 12 тисяч мАч, годин. Коли він повністю заряджений, його вистачає приблизно на 3 години безперервної роботи. На щастя, я ще жодного разу не встиг його повністю розрядити, але кажу вам, що після 3 годин роботи заряд все ще є. З мінусів, це єдиний павербанк з усіх, що я маю, який може працювати у такому режимі. Всі інші навіть не хочуть вмикатись. Тому будьте уважні, зробіть все як слід, і буде вам українське автономне щастя. Тож, росіяни, що з обличчям? Користуйтесь такою схемою, пишіть про ваш досвід в коментарях. Впевнений, він буде корисний для багатьох українців. Також, якщо у вас виникли питання, задавайте їх в коментарях. Я не інженер, тому не на все зможу відповісти, але впевнений, що добрі люди тут знайдуться та допоможуть вам у скрутний час. А якщо це відео здалося вам корисним або цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Якщо хочете допомогти у просуванні українського контенту, поширте це відео у своїх соціальних мережах чи, наприклад, залиште хоча б якийсь коментар, я буду вам дуже вдячний. В описі відео є посилання на мої соціальні мережі, підписуйтесь і туди, я радий кожному з вас. Також не забувайте підтримувати нашу армію та донатити на ЗСУ. Ми обов'язково вистоїмо та переможемо, бо навіть у пітьмі ми світло. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!